Росіяни оскаржили закони фізики, а європейські геї купують українських дітей. Про найсмішніші та найабсурдніші фейки з боліт розповім вам прямо зараз у вашому улюбленому шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ». А мене звати Вікторія Василівна. Якщо що, з вас лайк, підписка і коментар. Полетіли! Я вже довгий час вивчаю російські новини, і коли здається, що ну нічого більш абсурднішого вже придумати неможливо, наші горе-сусіди підкидають щось, наприклад, таке. Цього разу вони заборонили па-ба-ба-бам мем.
Росіянина оштрафували за мем із жабом Пепе. Чоловік зберіг картинку у соцмережі ВКонтакті у 2020 році. Тепер його зобов'язали виплатити штраф у розмірі 1500 рублів. Новина російського пропагандистського сайту Лента.ру.
Жабенятко Пепе вже встигло стати культовим. Його намалював ще у далекому 2005 році відомий американський художник Мет Ф'юрі. Потім Пепе став героєм мемів. На одному із них він одягнений у перуку і має клоунський ніс. Саме ця картинка так сильно налякала Новгородський суд, що він аж заборонив жабенятко. Тим часом інфляція в Росії зросла аж до 10%. Ріст ВВП знижується, а ціни на все та відсоткова ставка навпаки підвищується. Тобто держава намагається хоч якось себе урятувати. Але замість порятунку натомість у Росії заборонили амфібію-екстреміста. Ще трохи і Кремль оголосить ПП наступним Навальним. І це теж буде дуже зручна опозиція. Житиме в акваріумі і під постійним наглядом. І помре через декілька років. Але це не єдина заборона. Цього місяця також росіяни злякалися музики Pink Floyd, а точніше їхнього культового альбому The Dark Side of the Moon. Знаєте чому? Тому що на обкладинці зображена веселка, а знайшов її російський депутат Міхаїл Матвєєв.
На альбомі Pink Floyd дійсно присутня ЛГБТ-символіка. Довгий час шоу-бізнес у Європі розвивався під впливом толерантності та підкреслення прав сексуальних меншин. Заради комерційного успіху дизайнери порадили Pink Floyd засунути на обкладинку шестиколірну веселку, щоб було видно, що вони просунуті та підтримують цю свободу меншин. Інтерв'ю депутата Міхаїла Матвєєва російському пропагандистському виданню «Лента.ру».
Pink Floyd випустив альбом у далекому 1973 році. Він одразу став культовим і досі вважається одним із найкращих альбомів в історії. Відомою, звісно, також стала і обкладинка. Вона показує явище дисперсії світла.
Ми хотіли щось просте, але водночас сміливе і драматичне.
Дизайнери нам запропонували декілька варіантів, але ми одноголосно вибрали цей.
Насправді ж обкладинка цього альбому не має нічого спільного з ЛГБТ-прапором. Адже платівка Pink Floyd вийшла у 1973 році, а веселковий прапор став символом ЛГБТ-спільноти лише у 1978-му. Що ж, схоже, далі російська влада заборонить, ну, наприклад, підручник з фізики 7 класу, а потім взагалі заборонять говорити навіть про дощ, бо ж після нього завжди виходить веселка. Також цього тижня російські пропагандисти повернулися до своєї улюбленої теми. Вони знайшли родину, у якої нібито хотіли вкрасти дітей, щоб продати їх потім європейським геям. Це кадри російського пропагандистського каналу Russia Today. Вони показують сім'ю Платонових. Коли почалось повномасштабне вторгнення, мати з двома дітьми виїхала до Нідерландів. А вже за декілька днів у неї нібито забрали сина та доньку.
Четверо человек.
Чотири людини запихали кожну дитину в машину. Діти виривалися, кричали, а мене заспокоював психолог.
Коли я дивилася цей сюжет, мене не покидало одне питання. Чому нідерландська соціальна служба хотіла забрати цих дітей? Адже точно щось мало стати причиною. І в пропагандистському сюжеті про це свідомо нічого не кажуть. Що ж, довелось самій шукати інформацію, і тому я анонімно поспілкувалася з деякими дотичними до цієї справи людьми. Виявляється, Олеся Платонова жорстоко поводилася з дітьми. І нідерландська соціальна служба навіть зафіксувала, як мати тягне доньку по підлозі. Мати ж натомість заявила, що у неї паранормальні здібності. В той час, як лікарі зафіксували психотичні симптоми. І саме тому вирішили тимчасово, я наголошую, тимчасово вилучити дітей від матері. Важливо, що вилучення дітей не означає позбавлення батьківських прав. За законами Нідерландів, соціальна служба має зрозуміти, що діти будуть знаходитись у безпеці в родині і тільки тоді повертають їх батькам. Але батько сім'ї впевнений, дітей хотіли продати геям у Європі. Саме тому в певний момент він все кинув і поїхав за ними з окупованої території через Росію прямо у Нідерланди.
10 тысяч евро.
10 тисяч євро. За стільки хотіли продати нашу дитину одностатевій парі. Але я встиг на суд, і ми повернули дітей.
І ще одна брехня. По-перше, діти у сім'ї Платонових не є сиротами, тому за законами Нідерландів їх не можна просто так віддати в іншу сім'ю. А по-друге, для того, аби дітей взяла у сім'ю іноземна пара, потрібен дозвіл нашої держави. Але між Україною та Нідерландами немає міжнародного усиновлення. І ні, ми не маємо абсолютно нічого проти нідерландських ЛГБТ-сімей. Просто саме в цій ситуації ні дівчинка, ні хлопчик ну ніяк не могли опинитися в європейській родині. Мої джерела кажуть, що майже все у цьому сюжеті Russia Today – абсолютна вигадка. Все це придумала російська пропаганда, адже ця тема є дуже чутливою.
Адже так можна маніпулювати емоціями глядачів і знову ж таки налаштовувати їх проти загниваючого Заходу. Коли батько з'явився у Нідерландах, соціальні служби передали дітей йому. Родина Платонових виїхала разом з дітьми з Нідерландів і зараз проживає в окупованому та фактично зруйнованому Маріуполі. І мені дуже прикро. Адже раніше у цьому красивому місці жило близько півмільйона людей, а зараз залишилось менше 100 тисяч. А росіяни і досі продовжують використовувати цю страшну трагедію у своїх цинічних інтересах. Але є ще одна причина, чому на болотах показують ці сюжети. Насправді так вони намагаються приховати власні злочини. Адже за час повномасштабного вторгнення з території України було викрадено близько 20 тисяч українських дітей. На даний момент повернулося лише 1300. За плечами цих дітей фільтраційні табори, втрата близьких, нав'язування російської ідентичності, залякування та фізичні знущання. Але Росія на це не зважає. Натомість вона придумає пропагандистські сюжети про нібито європейських геїв та лесбійок, які намагаються купити українських дітей. Хоча ці всі історії насправді такі далекі від реальності, ніби вони на тому самому зворотньому боці місяця з обкладинки Pink Floyd. А от альбом, до речі, послухайте, він про тривогу і безумство, усе те, що несе собою Росія. Якщо ви хочете, щоб ми і далі викривали російські фейки, підтримайте нас. Ви можете це зробити за посиланням на Монобанку або скориставшись QR-кодом на екрані. Також у вас є можливість оформити щомісячну підписку Base від Монобанк або зробити це прямо тут, на Ютубі. А ось ці люди, чиї імена ви зараз бачите на екрані, вже підтримують нас, за що їм величезна шана і дяка. Я завжди читаю ваші коментарі, тому поділіться враженнями про цей випуск фейк-контролю. Ну а автор найцікавішого коментаря отримає від мене приємний подаруночок. Ну і пам'ятайте, всі новини з Росії – це суцільна брехня, як і сама країна-агресорка. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, підтримувати ЗСУ і завжди бути на боці правди і України. Чао, бамбіно!